З вами Каріна, і сьогодні я хочу показати, які подарунки я приготувала своїй ляльці Рапунцель. І так. О, привіт! Привіт! Я вже встала. І я дуже хочу подивитися, які подарунки мені підготувала Каріна. Зараз, Рапунцель, тільки трошки почекай. Ти маєш дочекатися дзвінка Клари. О, вона дзвонить? Ні, почекай. Пройшло дві години. Ну, ну чого вона не дзвонить? Ну вже пройшло дві години. Тінь. Зачекай. Це вона, це вона. Алло? Ні. Ні, це не вона. Тінь-тінь. О, ти дочекалась. Так, добре. Зараз ми будемо розпаковувати. І так, у мене є такий е, кулочок, який я приготувала для моєї Рапунцель. Клас, клас! Але він дуже завеликий. От для мене він маленький. І перше, що я хочу вам показати, це ось такі книжки я подарувала їй. Це математика і українська мова, четвертий клас. Ура! Я переходжу в четвертий клас! Ми відкриваємо, і тут у нас книжка приклеєна. І тут пише віршик перший. Ну, я вам в кінці програми прочитаю. Математика таке ж саме. Тут вона фіолетова, тут приклеєна, тут поки що нічого не пише. Дальше. Зошити. Ти дуже їх чекала. Так, покажи, покажи, покажи скоріш, покажи, покажи. Та тихо ж. На ось такі прищепці. Ось. Зошит такий з математики. І ще один такий самий. А ще є щоденник. Ура, я такого дуже хотіла. Це з мої подружки Twilight Sparkle із Еквестрії. Так. Ось тут нічого поки що не пише. Ось.
Зошити. Далі ось таких два зошити. Цей зошит з математики. Цей також з математики, але цей для контрольних робіт. Це простий зошит. Ну що ж далі? Я вже не можу дочекатись. Почекай. О, далі найцікавіше. Це альбом Рапунцель. Дивись, тут іще мій портрет. Так. Тут нічого нема, тут вона буде малювати. Ось таке. Стій, зараз найцікавіше. Літературне читання, теж книжечка. Тут всередині нічого нема, тут мали бути твори. Я їх ще напишу. І те, що ти хотіла. Зошити із моїм портретом? Ні. Це пенал. Пенал ось такий. Тримай. Пенал ось такий. Ось такий. І ось такий з ручками і олівцями. Саме їх. І це все. Я зараз я вам мала показати е, наші підручники. От зараз прочитаю в українській мові. Це я сама складала. Соловейко. Десь там, на полі, соловей співав, а ще він щебетав, весела пісня линула на весь світ. І тут більше нічого нема. І математика тут е, приклади деякі є. Ось, наприклад, як вісім тисяч сто двадцять мінус сто двадцять. Це ще легенькі поки що приклади. В самому кінці, ось прочитаю в самому кінці, ось тут приклад. тридцять вісім тисяч двадцять вісім поділити на вісім. Ну, це так, не дуже складно. Ну і це все. Я позбираю оці наші всі зошити, тому що наша Рапунцель зараз буде писати домашнє завдання. Я вам це покажу, як вона це робить.
У неї є, ну, поки що нема парти, але скоро буде парта, за якою вона буде писати, і я її також покладу в її школу. Правда, ура! В школу! Ви знаєте, що скоро вже до школи, бо сьогодні двадцять сьоме, е, боже, що я кажу? Сьогодні перше вересня. Ой, що я маю? Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Завтра вона піде на перше вересня. Ну, в неї просто не першого вересня, перше вересня, перший дзвоник. В неї скоріше, бо тому що вони на перше вересня підуть брати ось ці книжечки, які вже я забрала. Але їм там теж будуть давати. І зошити будуть давати роздруковані. Я вам ще покажу відео про них. Всім пока! Кісі-кісі, бай! Муа!